Всім привіт! Зустрічайте у продажу нове надходження. Ось такий красень Mercedes-Benz E класу з 2-літровим дизельним двигуном. Автомобіль в кольорі асфальт, металік, на ось таких 19 оригінальних легкосплавних дисках. По кузову автомобіль гарний, виглядає приємно, пошкоджень немає. Ось такий вигляд позаду. LED оптика, звичайно. Комбінований чорний салон, шкіра з алькантарою. З ось таким контурним підсвічуванням виглядає досить приємно. Чорна стеля, панорама. Безключовий доступ — це звичайно. Пам'ять передніх сидінь, преміальна акустика Bushmaster. Віртуальний щиток, куча асистентів та багато іншого. Придбати даний автомобіль можна в лізинг або за повну вартість. Пасічна 127. Запрошуємо на тест-драйв.